Ми починаємо з вами вивчати нову тему, яка називається теплота. І перший урок – це тепловий стан тіла, температура та її вимірювання.
Я думаю, що вам знайомі такі слова: гаряче, тепло, холодно. Який сенс знаходиться в цих словах? Коли говорять, що обережно, чашка гаряча, то це означає, що температура цієї чашки буде висока. Коли нам говорять, що сніг холодний, не знімай рукавички, пальчики замерзнуть, то це означає, що температура на дворі буде низька. Ну і коли нам говорять, що прийдеться побути в ліжку, бо температура висока, це означає, що ви захворіли, і термометром, яким ви міряєте температуру, відрізняється від звичайної температури 36,6. Ну, давайте розберемося, що ж таке температура з погляду фізики. Як ми можемо порівняти температуру? Ну, в першу чергу, дотиком. Доторкнувшись до якоїсь поверхні, ми можемо порівняти, що ця поверхня має або більшу температуру, або нижчу температуру, ніж температура нашого тіла.
Але відчуття тепла або холоду є суб'єктивними. Вони будуть залежати тільки від нашого прийняття тої чи іншої ситуації. За однакової кімнатної температури папір здається холоднішим, ніж килимок. За однакової кімнатної температури метал здається холоднішим, ніж дерево або пластмаса. Зануримо руки в холодну та гарячу воду. А потім помістимо руки тільки в теплу воду, яка виникне відчуття. Та рука, яка була в холодній воді, буде відчувати, що це гаряча вода. Та рука, яка була в гарячій воді, будуть відчувати, що це була холодна вода. Але температура теплої води відносно кімнатної температури буде однаковою. Що стане з гарячим чайником, якщо його вимкнути та залишити на плиті? Правильно, через певний проміжок часу він охолоне і його температура стане рівна кімнатній.
Що стане з соком, якщо його поставити в холодильник? Через певний проміжок часу сок знизить свою температуру і стане дорівнювати температурі, яка є в холодильнику. Якщо його поставити в морозильник, то він навіть змінить свій агрегатний стан, перетвориться в лід. Що стане з холодильником, якщо його відключити від електромережі? Ну, говорять, що він потече. Але це буде означати, що лід, який був всередині холодильника, розтане, і температура всередині холодильника стане рівною температурі навколишнього середовища. Говорять, що тіло перебуває в стані теплової рівноваги. Коли це відбувається? Коли більш нагріте тіло контактує з менш нагрітим тілом, то більш нагріте тіло охолоджується, а якщо менш нагріте тіло, то воно нагрівається. Коли тіло нагрівається або охолоджується, можуть відбутися наступні зміни. Тіло може стати більшим або меншим за розмірами, може перейти в інший агрегатний стан, може краще чи гірше проводити електричний струм, або може випромінювати світло іншого кольору. Ну і тепер ми беремо ручки і записуємо означення, що таке стан теплової рівноваги. Стан теплової рівноваги – це коли однаково нагріті тіла, контактуючи одне з одним, не змінюють своїх властивостей. Ось книжки перебувають в стані теплової рівноваги зі столом. Дерево перебуває в стані теплової рівноваги з повітрям. Іграшки перебувають в стані теплової рівноваги з водою. Коли одне тіло та друге тіло перебуває в стані теплової рівноваги, то говорять, що в них однакова температура. Тому записуємо друге означення, що температура – це фізична величина, яка характеризує стан теплової рівноваги системи тіл.
Давайте визначимо фізичний зміст температури. Ми знаємо з 7 класу, що всі тіла складаються з атомів та молекул, які безперервно рухаються. Чим вища температура, тим з більшою швидкістю будуть рухатися тіла. Записуємо означення, що таке тепловий рух. Тепловий рух – це хаотичний рух молекул і атомів, який визначає температуру тіла. Коли температура низька, молекули тіла рухаються повільно. Коли температура буде висока, молекули тіла будуть рухатися з більшою швидкістю. Частинки тіла завжди рухаються, отже, завжди мають кінетичну енергію. Чим швидше рухаються частинки, тим вища температура тіла, тобто їх кінетична енергія буде більшою. Тому записуємо наступне означення. Температура – це міра середньої кінетичної енергії хаотичного руху частинок, із яких складається тіло. Для того, щоб виміряти температуру, використовують термометри. Термометри – це прилади, які вимірюють температуру. Ну, я хочу сказати, що існують багато видів термометрів, з якими ми з вами познайомимося. Перший термометр був винайденим Галілео Галілеєм. І навіть він тоді називався не термометром, а він називався термоскопом, тобто він показував температуру. Як працював цей термометр і з чого він складався, можете подивитися в інтернеті і дізнатися. Найпоширенішим термометром являється рідинний термометр. Він складається, ну ось перша частинка – це резервуар з рідиною. Друга – це тонка трубка, в якій при нагріванні рідина починає розширюватися, тим самим вона починає заповнювати більше цю трубку. Ну і третє, обов'язково для будь-якого вимірювального приладу є шкала.
Саме шкалами будуть відрізнятися всі типи термометрів. От термометр, найбільш розповсюдженим термометром являється термометр Цельсія. Це в Європі, ну а в Америці розповсюдженим термометром є термометр Фаренгейта. Як був побудований термометр Цельсія? За 0 Цельсій взяв температуру танення льоду. Він помітив, що поки лід повністю не розплавиться, його температура не змінюється. І цю температуру він взяв за 0. Наступну температуру, температуру кипіння води, він взяв за 100 градусів. Він теж помітив, що при температурі 100 градусів, коли вода кипить, температура цієї води не змінюється. І відстань між цими двома точками, нулем та 100 градусами, він поділив на 100 частинок, тобто на 100 поділок. До речі, оці точки танення льоду і точка кипіння води називаються реперними точками. Дуже схоже на слово репер. Реперна, реперна точка. І 1 градус Цельсія дорівнює 1/100 частині між цими поділками, між точкою замерзання або танення льоду, або точкою кипіння води. Позначається літерою Т маленьке, вимірюється, ну і ось позначається такою градус Цельсія. Дана шкала була винайдена Андресом Цельсієм. В системі інтернаціональній використовується шкала, яку запропонував Вільям Томпсон. До речі, він за свої відкриття був призначений парламентом Англії, і йому було надане звання лорда. Ну, а коли дають звання лорда, йому полагається невелика ділянка землі. І ось йому дали цю невелику ділянку землі на річці Кельвін. Тому всі, хто знав Вільяма Томпсона, Йому казали, що всі відкриття, які зробив Вільям Томпсон, присвоїв якийсь лорд Кельвін. Ці багатії взагалі таке витворяють, хоча це була одна й та ж сама людина. Так ось, шкала Кельвіна полягає в тому, що за нуль була взята температура, при якій припиняється тепловий рух атомів і молекул. Ну, ми знаємо, що чим менша буде температура, тим з меншою швидкістю будуть рухатися молекули та атоми. Так ось, Томпсон припустив, що наступає така температура, при якій молекули та атоми припиняються. І таку температуру він назвав абсолютним нулем. Якщо порівняти шкали Цельсія і шкали Кельвіна, то вони схожі. Вони схожі з тим, що між позначками, які відносяться до цифр, у них буде однакова відстань. Це буде означати, що 1 градус Цельсія рівний 1 градусу Кельвіна. Але абсолютний нуль приступає при температурі мінус 273 градуси Цельсія. Тоді 0 по шкалі Цельсія буде відповідати 273 градусам Кельвіна. А 100 градусів Цельсія буде відповідати 373 градусів Цельсія, Кельвіна. Таким чином, ми можемо встановити формулу залежності або зв'язку між шкалою Цельсія і шкалою Кельвіна. Запишіть, будь ласка, формулу, кінцеву формулу зв'язку температури між шкалою Цельсія і шкалою Кельвіна. Ну а зараз ми приступаємо до розв'язування задач. Я дуже хотів би, щоб ви самостійно знайшли відповіді на ці запитання і записали коротко або розібралися з цими задачами. Ці задачі ми будемо з вами розглядати під час практикуму, фізичного практикуму.
Ну, домашнє завдання. Прочитати теорію, яка є на сайті. Якщо щось незрозуміло, або ви будете намагатися якось, то ви вивчите параграф номер 1. Ці задачі, які ви розбирали під час презентації, відповіді є в теорії, ви можете звірити їх. Ну і якщо вас тема зацікавила, подивіться презентацію. Цікава фізика, яка буде в цьому же самому курсі. Не забудьте відмітити урок. Дякую, до побачення.